Собака на вулиці не чує, банани вуха і пішла.
Якщо подразник, шансів привернути увагу просто нуль. Ви не унікальні в цій проблемі. Працювати з цим можна. І працювати ми з цим починаємо з бази, з базового контакту, уваги до нас та реакції на ім'я.
Зараз покажу вправи, які треба робити вдома, на вулиці, при подразниках без, щоби змінити цю ситуацію. Основна помилка – це ви кажете ваше ім'я зачасто в ситуаціях, де собака не готова вас почути. Починаємо ми завжди з реакції на ім'я. Собака має знати, що таке маркер. В мене є багато відео на цю тему, подивіться. В цьому відео маркер – це звук чіп.
В простих умовах, без подразників робимо вправу.
В простих умовах без подразників робимо таку вправу.
Рарі. Браво! Супер! Рарі. Браво! Супер! Рарі. Браво! Супер! Рарі. Браво!